Привіт, це Квак Арім, фармацевт із Atomy Business School Square Class. Вже глибока осінь. З давніх давен осінь вважається сезоном багатства. Цей час року, коли легше відчувати голод, тому потрібно більше звертати увагу на їжу та її кількість завдяки святковим вихідним Чусок. Гарній погоді багато людей почали подорожувати. Крім того, настрій може впливати на апетит, змушуючи їсти більше, ніж зазвичай існують наукові причини, чому восени ми їмо більше. Це пов'язано з тим, що зменшення сонячного світла призводить до зниження рівня серотоніну, що погіршує контроль апетиту та настрою. Однак, якщо після їжі виникає дискомфорт або біль у шлунку, то осінній апетит може бути не таким вже й бажаним. Сьогодні поговоримо про розлади травлення для тих, хто відчуває дискомфорт під час їжі. За даними аналізу матеріалів Національної служби охорони здоров'я, кількість людей з функціональною диспепсією зросла з шістсот тисяч у дві тисячі шістнадцятому році до сімсот тисяч у дві тисячі дев'ятнадцятому році, аналізуючи кількість людей, які звернулися до лікарні з диспепсією на сто тисяч населення за віковими групами, ми виявили, що до сорока років показники схожі, але з п'ятдесяти років кількість пацієнтів зростає, а в сімдесят років їх стає вдвічі більше, ніж у молодших. Це може бути пов'язано з харчовими звичками, психологічним станом, таким як стрес, або проблемами з травними органами. Навіть захворювання в інших частинах тіла, а не в травній системі, то не можуть ускладнити процес травлення. Серед них найяскравішим фактором, який може впливати з віком, є зменшення секреції травних ферментів. Вже з однієї лише згадки про термін «травні ферменти» можна легко здогадатися, що йдеться про ферменти, необхідні для травлення. Оскільки багато людей плутаються в тому, що таке ці ферменти, я коротко поясню. По-перше, ферменти – це каталізатори, що складаються з білків. Вони виробляються в клітинах і сприяють швидкому протіканню хімічних реакцій в нашому тілі.
В результаті ферменти прискорюють швидкість обміну речовин в нашому тілі. Кожен фермент має свою цільову речовину, яку називають субстратом, оскільки реакція відбувається лише тоді, коли фермент і субстрат підходять один одному, вказує на специфічність субстрату, оскільки існує безліч субстратів. Реакцій в нашому тілі є близько п'ять тисяч ферментів. Види ферментів поділяються на травні та метаболічні. Травні ферменти розщеплюють вуглеводи, білки та жири, щоб їх можна було всмоктувати в кров у шлунково-кишковому тракті. Вони виділяються слинними залозами, шлунком, підшлунковою залозою та кишками. Яскравим прикладом є амілаза, яка виділяється зі слини і розщеплює крохмаль. Ця амілаза розщеплює лише вуглеводи. І цей випадок також можна вважати прикладом специфічності субстрату. Метаболічні ферменти означають всі інші, окрім травних. Наприклад, вони використовуються для виробництва енергії з поглинутими поживними речовинами, обміну речовин, передачі нервових імпульсів, репродукції, імунних реакцій, а також транспортування кисню та вуглекислого газу, говорячи про ці ферменти. Я також розповім про коферменти. Субстрати, які є об'єктами дії ферментів, не реагують просто з ферментами, але реагують, коли ферменти зв'язані з коферментами, що забезпечує необхідний обмін речовин. Такий стан, коли фермент і кофермент з'єднані, називається галоферментом. Переважно вітаміни та мінерали використовуються як коферменти в різних метаболічних процесах. Сьогодні ми говоримо про травлення. Ну, я наведу приклад коферментів, необхідних для виробництва енергії після споживання їжі. Представником вітамінів, необхідних для енергетичного обміну, є вітамін групи В, зокрема тіамін Б один. Тіамін можна отримати з різноманітних продуктів, таких як м'ясо, злаки та бобові. Він всмоктується в тонкому кишечнику. Після всмоктування тіамін потрапляє в мозок, печінку, серце та м'язи через плазму крові та червоні кров'яні клітини. Під час перебування в нашому організмі близько вісімдесят відсотків тіаміну перетворюється на тіамін-пірофосфат, що допомагає різним ферментам у виконанні різних реакцій. Великими групами ці реакції можна розділити на декарбоксилювання та реакції кетопереносу. Більш важливим, ніж ці складні терміни, є те, як цей процес впливає на наш організм. Врешті-решт, ключовим є те, що розгалужені амінокислоти, отримані з вуглеводів і м'язів, використовуються для метаболізму та виробництва енергії.
Оскільки вуглеводи метаболізуються, вживання їжі з великою кількістю борошна або цукру може швидко призвести до їх нестачі. Також у чаї, каві та сирій рибі є елементи, що руйнують тіамін, що може призвести до його нестачі. Тіамін чутливий до тепла, а його всмоктування зменшується при тривалому вживанні алкоголю. Це варто враховувати. Оскільки після потрапляння в організм тіамін виводиться з сечею приблизно через чотири-шість годин, важливо регулярно його споживати. Я говорив про ферменти та коферменти. Ці ферменти зменшуються з віком, а ті, що залишаються, стають неактивними. Тому з віком травлення ускладнюється. Тепер ви, напевно, розумієте, чому з п'ятдесяти років і старше зростає кількість пацієнтів з проблемами травлення, але зменшення секреції ферментів, спричинене старінням, не є єдиною причиною. Сучасні звички харчування також сприяють нестачі ферментів. Тут йдеться про ферменти, які бракують, це не ферменти, які виробляються нашим тілом, а ті, які ми повинні отримувати з їжі. Сьогодні більшість їжі готують, тому ферменти, що містяться в їжі, легко стають неактивними. Ми споживаємо їх у такому стані. Крім того, оброблені продукти також сприяють цьому явищу. Таким чином, врешті-решт, ми виснажуємо ферменти в нашому тілі. І зменшення ферментів призводить до проблем з травленням, а також може порушити баланс кишкових бактерій, коли ми споживаємо жири. Повинні виділятися гормони, що сигналізують про ситість, але якщо бракує ферментів для їх розщеплення, гормони не виділяються, що призводить до переїдання. Щоб запобігти цим проблемам, корисно вживати достатню кількість сирих овочів та фруктів, якщо вам важко постійно дбати про це. Використання продуктів, що містять ферменти, може бути хорошим варіантом. До таких продуктів, що містять ферменти, належать, зокрема, ферментні продукти, які регулюються в харчових стандартах. Це визначення передбачає вирощування їстівних мікроорганізмів на рослинних сировинах для отримання великої кількості ферментів або їх екстракцію з їжі. Однак регулювання ферментних продуктів визнає їх лише у випадку, якщо вказано вміст амілази, що розщеплює вуглеводи, та протеази, що розщеплює білки.
У аптеках є продукти для травлення, що містять травні ферменти. Таким чином, продукти, що містять ферменти, класифікуються як ферментні продукти, за винятком лікарських засобів, і їх важко знайти серед здорових функціональних продуктів, але є один цікавий продукт, який я хочу сьогодні вам представити. Це продукт під назвою Atomy Finezyme. Серед основних інгредієнтів, окрім вітаміну бе один, про який я згадував раніше, є вітамін бе п'ять, пантотенова кислота, та вітамін бе сім, біотин. Оскільки це водорозчинні вітаміни, навіть якщо їхня кількість перевищує сто відсотків від рекомендованої добової норми, це не є проблемою, тому не варто хвилюватися про велику кількість. Крім того, вітаміни групи Б відомі як поживні речовини, які допомагають у виробництві енергії, необхідної для відновлення після втоми. Цей Atomy Finezyme, на відміну від інших продуктів групи Б, не має на меті просто споживати багато вітамінів Б для виробництва енергії. Atomy Finezyme діє два етапи. Давайте розглянемо це детальніше. По-перше, перший етап полягає в тому, щоб добре перетравити їжу, щоб вона могла бути засвоєна. А другий етап допомагає в процесі обміну речовин у тканинах або м'язах після її засвоєння. По-перше, на першому етапі цю роль виконують дев'ять видів травних ферментів, які входять до складу допоміжних інгредієнтів. Раніше я згадував, що в продуктах з ферментами потрібно вказувати вміст амілази та протеази. Atomy Finezyme містить загалом дев'ять травних елементів, які включають не лише вуглеводи та білки, а й жири, клітковину, лактозу та елементи чотирьох цукрів. Тому він допомагає, коли ви переїли або вжили багато жирної їжі і відчуваєте важкість у животі. Якщо на цьому зупинитися, то це не буде суттєво відрізнятися від придбання травних засобів у аптеці. Але є другий етап, про який я згадував. На цьому другому етапі важливу роль відіграють основні інгредієнти – вітаміни бе один, бе п'ять та бе сім. Коли ми споживаємо їжу, вуглеводи, жири та білки, що потрапляють у кров за допомогою травних ферментів, використовуються в метаболічних процесах. Вітамін бе один, як я вже згадував, необхідний для виробництва енергії через метаболізм вуглеводів, а також для метаболізму амінокислот, таких як лейцин, ізолейцин і валін, які містяться в м'язах. Вітамін бе п'ять, відомий як пантотенова кислота, і бе сім, відомий як біотин, використовуються для метаболізму всіх трьох – жирів, вуглеводів і білків, а також для виробництва енергії.
Серед восьми вітамінів групи Б, які, за даними Управління з безпеки харчових продуктів і лікарських засобів, метаболізують вуглеводи, жири та білки, видно, що вибір інгредієнтів враховує етапи травлення та всмоктування після споживання їжі. Ми розглянули основні інгредієнти вітаміну Б та дев'ять допоміжних травних ферментів. Крім того, в складі є порошок замороженого ананаса. Тому в Atomy Finezyme ви можете насолоджуватися свіжим смаком ананаса і споживати його як смакову добавку без води. Для довідки, серед дев'яти травних ферментів є бромелайн, який розщеплює білки, і він також міститься в цьому ананасі. Коли ми їмо багато ананасів, ми відчуваємо, як піднебіння обпікається, і це саме через бромелайн. Але коли ви їсте запечений ананас, ви не відчуваєте нічого на піднебінні, так? Це тому, що фермент бромелайн інактивується під впливом тепла, і також містяться додаткові інгредієнти, такі як дієтичні волокна, розчинний мальтодекстрин і полідекстроза. Нерозчинний мальтодекстрин допомагає розмноженню корисних бактерій у кишечнику, а полідекстроза визнана як інгредієнт, що сприяє нормалізації стільця. Цей продукт, здається, враховує не лише травлення та обмін речовин, а й розмноження корисних бактерій і нормалізацію стільця. До цього часу ми розглянули ферменти та продукт під назвою Atomy Finezyme. Atomy Finezyme – це харчова добавка, яка може допомогти в травленні, обміні поживних речовин. Рекомендується для тих, хто має незбалансоване харчування або хоче поповнити вітаміни групи Б. Також для тих, хто переїв або має труднощі з травленням, оскільки це продукт, що складається переважно з вітамінів та травних елементів. Якщо у вас немає алергії на інгредієнти, такі як ананас, то вживання однієї порції на день не викличе серйозних побічних ефектів, тому можете використовувати його з упевненістю. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал був корисним. Дякую.